Мені подобається називати Біблію інструкцією для щастя. Ви знаєте, що кожна людина на цій землі рухається, рухається до щастя, до бажання бути щасливою. Подібно до того, як завдяки бензину рухається автомобіль, бажання бути щасливим рухає людиною. Ви йдете туди, куди йдете, робите те, що робите. Вивчаєте те, що вивчаєте, з бажанням бути щасливим. понад усе люди хочуть бути щасливими. Моє питання полягає в тому. Якщо всі хочуть бути щасливими, то чому так мало людей щасливі? Одного разу хтось сказав мені, пасторе, у цьому житті у нас можуть бути моменти щастя, але ми не можемо бути постійно щасливими. Постає питання, чи можна бути щасливим? Або виникає інше питання щастя, це відсутність проблем. Чи означає це те, що посеред проблем не можна бути щасливим? Ви ніколи не дізнаєтесь відповідей, якщо не звернетеся до керівництва по щастю, яким є слово Боже.